Наше духовне життя подібне до столярської пилки, яку час від часу потрібно загострювати. Як віднайти мотивацію у такий нелегкий для нас час? Ми повинні черпати натхнення із життя святих. Я не вмію робити великих речей, але все, що роблю, навіть найменше, хочу робити для слави Божої. Святий Домінік Савіо. Почни з необхідного, потім роби можливе, і врешті досягнеш неможливого. Святий Франциск Ассизький. Майбутнє починається сьогодні, не завтра. Святий Іван Павло ІІ. Вір у Бога так, немов успіх кожної справи залежить від нього. Але роби будь-яку справу з такою наснагою, немов би все залежить від тебе одного. Святий Ігнатій Лойола. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, клікайте дзвіночок, не втрачайте мотивації і натхнення, а любіть Бога і Україну. Слава Ісусу Христу!